Батькам на замітку. Зимові ігри на свіжому повітрі. На кілька годин станьте слідопитами і вирушайте на пошук слідів тварин. Пошук відповіді на питання, чиї це сліди, може виявитися надзвичайно цікавим для дітей. Ця гра добре розвиває спостережливість. Під час гри ви можете дати дітям підказки. Відбитки слідів. Чи є у тварини кігті? Скільки їх? Сліди пір'я. Якщо поруч зі слідами лап є ще й загублені пір'їни, це може стати хорошою підказкою. Хода. Тварина йшла чи бігла? Постановка лап паралельна чи діагональна? Послід. Це може викликати у дітей сміх, але це також вказує на те, що тут недавно була тварина. Сліди пазурів на корі дерев. Подібні знаки можуть також вказувати на те, що тут була тварина. Зробіть годівницю для птахів. Розкажіть дитині про птахів, які не відлітають на зиму в теплі краї. Щоб ваша розповідь була наочною, зробіть разом з дитиною годівницю для птахів. Годівницю можна зробити зі звичайних шишок. Візьміть шишку і обв'яжіть навколо неї мотузку. Потім змішайте арахісове масло з кукурудзяним борошном і вівсяними пластівцями. Ложкою або пальцями нанесіть цю суміш на шишку. Насамкінець насипте на тарілку різне насіння і обваляйте в ньому шишку, щоб покрити всю поверхню. Повісьте годівницю на дерево і спостерігайте за птахами і білками, які будуть приходити до годівниці. Експерименти з водою та снігом. Дайте дитині 3 чашки і винесіть їх на вулицю, щоб наповнити снігом. Потім поверніться в приміщення, долийте в першу чашку зі снігом трохи гарячої води, в другу трохи води кімнатної температури, а в третю трохи холодної води. Попросіть дитину порівняти, що стало зі снігом в кожній чашці. Цей кумедний науковий експеримент продемонструє дітям, як і при якій температурі тане сніг. На початку експерименту запитайте у дитини, що вона знає про сніг і що, на її думку, станеться, якщо додати в сніг воду. Сніг розтане чи залишиться таким же, як і раніше. Полювання за скарбами. Ця гра завжди приносить дітям багато задоволення. Перед виходом на вулицю складіть для дитини список предметів, які їй потрібно буде знайти під час прогулянки. Це можуть бути шишки, камінці, гілки тощо.
Виберіть дерево. Здійсніть прогулянку до найближчого парку, запропонуйте дітям вибрати дерево, яке їм подобається, і поспостерігайте за ним. Запропонуйте поміркувати над такими питаннями. Чим вибране дерево схоже на навколишні дерева і чим відрізняється від них? Як це дерево допомагає навколишньому середовищу? Це дерево живе? Як дитина про це дізналася? Запропонуйте дітям розповісти ознаки того, як за зовнішнім виглядом дерева дізнатися, що настала зима. Це можуть бути голі гілки, сліди тварин на снігу біля дерева, годівниці на гілках та тощо. Дуйте мильні бульбашки. Пускання мильних бульбашок – це не тільки літнє заняття. Візьміть на прогулянку мильний розчин, запропонуйте дітям пускати бульбашки і спостерігати, як вони кристалізуються на морозі. Поспостерігайте, як бульбашки долітають до землі, не лопають, а катяться по асфальту. Запропонуйте дітям доторкнутися до бульбашок і описати, що вони при цьому відчувають. Зрештою, мильний розчин замерзне, і діти зможуть спостерігати, як на поверхні з'являться кристали. Після цього розкажіть дітям про те, як рідини замерзають при низьких температурах. Пам'ятайте, що цей експеримент можна провести тільки при температурі нижче нуля. Мильний розчин перед виходом на вулицю краще охолодити. Спостерігайте за хвойними деревами. Взимку особливо помітні хвойні дерева. Спостереження за ними допоможе дітям більше дізнатися про навколишнє середовище. Якщо поруч ростуть сосни або ялинки, ви можете здійснити прогулянку біля них. Запропонуйте дітям такі заняття. Шукайте шишки на землі і на деревах. Шукайте годівниці для птахів на листяних деревах. Станьте під сосною або ялинкою і подивіться вгору крізь гілки. Нехай діти розкажуть, що вони бачать. У свою чергу ви розкажіть дітям про те, що хвойні дерева захищають від негоди. Розкажіть дітям про те, що вік сосни або ялинки можна визначити за кількістю ярусів гілок, які розташовані кільцями. Запропонуйте дітям визначити вік дерева.
Дітям потрібно рухатися і проявляти активність навіть у зимовий час. І хоча зимові прогулянки не можуть бути такими довгими і різноманітними, як в іншу пору року, все ж вони можуть принести дітям велику користь. Під час таких прогулянок діти можуть задавати питання, які б не задавали у теплу пору року. Наприклад, куди діваються пташки і тварини взимку, з чого зроблений сніг та інші. Ви можете розповісти дітям багато пізнавальних фактів про навколишню природу. І для цього вам достатньо просто вийти з ними на вулицю. Нехай ваші зимові прогулянки будуть веселими!